Я трохи розповіла й про пізнє поселення і раннє виселення. Буде чути їх?
Та буде, нічого страшного.
Якусь музичку накладете таку легеньку фонову ззаді, щоб не це.
Конець!
Ну, так, кстати, бекстейдж пише, да?
О, ні. Ні, тут писало. Е, так,
Все? А, хочете переставити?
Бекстейдж. Бекстейдж ж не пише, ваш треба.
А, посмотри в глаза.
І тут я появляюсь камеру, Face ай ді, таляп, таляп, таляп.
Так. Він мене теж вже не впізнає. Все, так помінялося за два відео, що вже не впізнає. Привіт! Вітаю на каналі «За кавою з Любанею». Всі ми любимо відпочинок, всі ми любимо їхати на відпочинок, але мало хто знає, що існує така штука, як синдром першого дня відпочинку. Про нього ми сьогодні і поговоримо. Поїхали! Отже, синдром першого дня. Ніби звали, що це таке? Ми ж їдемо відпочивати. Приїхали ти насолоджуйтесь собі. Але ні. Є така річ, як дорога, втома, нерви, збори, збори в відпустку – то взагалі окрема тема, потім доїзд до аеропорту, а в нинішніх умовах то взагалі ще окрема тема, бо якщо ви їдете автобусом тридцять шість годин, ви приїжджаєте на відпочинок, вам вже не миле не те, що те море, цей світ вам не милий стає. Ви вже хочете, самі не знаєте що. Ніби і готель ви вибрали самостійно, і все. А тут абах, і все. І вже море вам не таке прозоре, сонце не так яскраво світить, і готель не такий гарний, як вам здавалося на фотографіях. Що ж робити, щоб не потрапити в синдром першого дня? Я скажу так, ви нічого з цим не зробите. В будь-якому разі він буде присутній, тому що навіть переліт в дві години, він завжди дається в знаки. Тому що дві години переліт – це ще плюс реєстрація, це ще плюс доїзд до аеропорту, це все рівно певна кількість часу, яку ви перебуваєте в дорозі, і це все відбивається на ваш стан. Але його можна знизити. Знизити за рахунок комфорту. В першу чергу комфорту доїзду до місця відпочинку. Якщо ж ви обрали доїзд автобусом, то давайте підготуємось до цієї поїздки з усіма можливими варіантами і спокійно доїдемо. Але якщо ви летите літаком, на сьогоднішній день це досить непроста дорога, і не потрібно її намагатися максимально скоротити. Не вийде. В першу чергу, ви ніколи не знаєте, що буде на кордоні. Ви можете проїхати його за півгодини, а можете проїхати за дванадцять годин. Можна стояти п'ять, шість, десять годин на кордоні, і тоді ви просто можете запізнитися на свій рейс.
Плюс оця втома. Їдемо до аеропорту, хвилюємося, стоїмо на кордоні, знову нервуємо. Приїжджаємо в аеропорт, нове місто, нова мова, вперше дивитесь на ці табло. Якщо це ви ще перший раз взагалі подорожуєте кудись, то взагалі у вас отако все перед очима мелькає. Люди, люди, як кажуть, собаки, коти, валізи і все на світі. І потім ви ще летите, ще потім прилітаєте на відпочинок, ще вас везуть до готелю і переїжджаєте туди, і на наступний день ще зустріч з тим готельним гідом, і все. Ну, вже нічого не хочеться просто. Зробіть свою подорож е- доїзду до аеропорту виліту максимально комфортною. І як це можна зробити? Просто їдьте за добу до вильоту. Зніміть готель, переночуйте, вранці встаньте, поснідайте і летіть далі. Або ж, якщо у вас виліт дуже ранній, ви так само приїхали з вечора в готель, переночували, ви не нервуєте на кордоні, чи встигну я на рейс. У нас залишилось п'ять годин, а ми ще стоїмо, перед нами ще чотири автобуси, або там ще п'ятнадцять автівок, і ви не знаєте, за скільки часу вони прийдуть. Якась автівка за півгодини проходить кордон за п'ятнадцять хвилин, а якась може дві години стояти. І всі стоять і чекають. Не додавайте собі додаткового стресу. Його можна зменшити. І здавалось би, нащо мені їхати в той готель, там ночувати і так далі. Вони не так багато вартують за добу. Повірте, можна знайти готель в районі там дев'ятсот гривень на двох за добу. Недалеко від аеропорту, який ще й надає трансфер до аеропорту. І просто приїхали. Навіть е, якщо ви там будете знаходитися п'ять-шість годин, там десять годин, ви лягли собі на ліжко, полежали, прийняли душ, вдягнулися і поїхали далі на відпочинок. Не ускладнюйте собі в цьому плані життя, повірте мені. Це каже вам людина, яка просиділа чотири години на вокзалі, пам'ятаєте, так? Тож я, я просто знаю, про що я кажу. І я теж до того часу була досить довгий час в дорозі. Е, також давайте не забувати ще один такий момент. Він, здавалось би, такий мало важливий, але важливий. Час вильоту може змінюватися. І ми про це всі почали забувати чомусь, але він має можливість змінюватися. І він може змінюватися як в дальню сторону. Ну тут Бог з ним, приїхали, вже десь там перетусуємося. Так і в ближню сторону. А тепер уявіть, ви запланували, що у вас виліт в десятій ранку. В сьомій ранку почнеться реєстрація, а автобус у вас приїде в дванадцятій годині дня. Ну, так ви собі запланували, бо так автобус написав, що по графіку він приїде, але вони теж, до речі, жоден перевізник не відповідає за дії прикордонних служб. Жоден перевізник не може вам гарантувати, що ви приїдете в дванадцятій годині дня. Тому що він так само їде, як і всі решта. І ви їдете, виїжджаєте. А тут вам приходить повідомлення. Ваш виліт змінено з десятої ранку на другу ночі. Тобто уже в одинадцятій вечора вже почнеться реєстрація, а ви ще будете в дорозі. Як думаєте, з яким настроєм ви приїдете в аеропорт?
Пам'ятаєте в фільмі «Один дома», як вони бігли на той літак? То от приблизно так ви себе будете почувати. Ви будете бігти, ви будете згоняні, ви будете не знати, а ще в момент паніки. Ви взагалі забудете все, що я тут розповідала, про те, що треба взяти, запакувати валізу, здати її, отримати посадкові, пройти реєстрацію. Ви вже в duty free забудете, що хотіли зайти. Ви будете летіти на той літак, ви прилітаєте, сідаєте, летите. Ще по дорозі якийсь цей вас там потрясе пару разів. Приземлитеся ви там <laughs> на відпочинку, вийдете з того аеропорту, будете молитися, що ви взагалі долетіли. Потім ви приїдете в готель. Виліт перенесли на другу ніч. Відповідно, що? В готелі ми вже в п'ятій-сьомій ранку. А поселення то з другої години дня, а в деяких готелях з третьої години дня. І що робити півдня? Ви, типу, приїхали. І це є правила заселення, виселення в готелі. Так, вас можуть поселити раніше, але мають право не поселяти. Це є правила, ніхто не зобов'язаний. І запам'ятайте таку річ, ні готель, готель не має жодного відношення до вашого перельоту. Все. Ви бронюєте готель з третьої години дня, цього дня, і там на п'ять, шість, сім, десять ночей. Коли ви прилітаєте, це ваша особиста проблема. Хоч за два дня до поселення, хоч через два дня після поселення ви прилітаєте. Це ваша особиста справа. Вони не стикуються. І говорити про те, що людяність, бо ви приїхали. Ні, є правила готелю. Хочете раніше поселитися, у вас є два варіанти. Перший, ви прилітаєте в готель, якщо в них є вільні номери, ви можете запитати про раннє поселення і вас за додаткову плату поселять раніше. Другий варіант. Ви знаєте, що ви летите, у вас буде сто відсотків ранній прильот. Ви не хочете нічого чекати, ви не хочете думати, чи буде вільний номер в готелі, чи не буде. Ви просто заздалегідь купуйте ще одну добу. Наприклад, у вас поселення десятого числа, а ви бронюєте готель з дев'ятого. Все. І сто відсотків гарантовано готель вас чекає. І приїдете ви в другій ночі, в другій дня, готель вас чекає. Так, це ризики, бо хтось каже, а вдруг нам перенесуть переліт на пізніше, і якби ця доба вже все. Можна пробувати подавати на ануляцію однієї доби і вам якусь частину повернуть, але треба завжди прораховувати саме свій комфорт. Повірте мені, втрачена якась тисяча гривень на проживання в готелі не вартує абсолютно ваших нервів потім. Коли ви оце на ресепшені, з трьох ночі, отак, сидите, а перед цим ви тільки що їхали ще добу. Бо що це на кордоні, там прикордонника сьогодні Овен з Сатурном не зійшлися в одному сузір'ї. І все. І оце ви просиділи ще. А ще ви ж поки чекаєте, вам не дають ні харчування. А інколи в готелях дозволяється користування послугами на території готелю, тобто там басейн, вам дадуть полотенця, ви можете піти в спа-салон перевдягнутися, залишити речі в камері схову.
Але це не то. Погодьтеся, є різниця, коли ти зайшов, уже цю валізу тако кинув на стіл там, чи на, на ліжко, все, достав купальник і пішов, і ти вже не про що не думаєш, ніхто не розбирає ту валізу. Ставте завжди комфорт на перше місце. І от так плавненько ми переходимо до того моменту, як себе заспокоїти. Я казала вже, можна забронювати номер, щоб ви раніше поселилися, а забронювати готель до аеропорту, щоб виспатися перед дальнім перельотом. До речі, якщо у вас далі переліт там аля до Майамі, то сто відсотків треба брати е, ніч в готелі. Е, Запам'ятайте, жоден варіант вам не окупить потім вартість авіаквитка, якщо ви запізнитесь на рейс. Саме про те, що не потрібно робити щось впритик-впритик, ми говорили в одному із наших перших відео про авіаквитки. Прогорніть вниз, подивіться, там дуже багато теж цікавого і корисного, особливо актуального на літо. Чому саме на літо? Тому що літо – це сезон, літом всі їдуть, відповідно збільшується кількість автомобілів, автобусів на кордонах. Пам'ятаємо про це. І якщо ви навіть берете собі автобусний тур, неважливо, куди там ви їдете, в Болгарію, Хорватію, Чорногорію, Італію, і вам перевізник каже, що в середньому дорога займе тридцять годин. Одразу додавайте плюс десять. Морально так легше їхати. Приїхали за тридцять – прекрасно, ну приїхали за тридцять п'ять, ну нічого ми розраховували на сорок. Ви морально себе готуєте і, повірте, мозку так набагато простіше буде. Тож, готель забронювали до аеропорту, забронювали на всякий випадок раннє поселення. До речі, раннє поселення не завжди сто відсотків вартості номера, це може бути п'ятдесят відсотків від вартості номера. Тож, тут треба завжди цікавитися цими моментами. І приїхали ви. Не треба одразу, зайшовши в номер, дзвонити всім, кого ви знаєте, кого ви любите, поважаєте, в кого ви купували цей тур, і розповідати, як вам тут недобре. Бо дуже недобре буде на другий день, коли виявиться, що все ж то добре, просто це у вас вчора був настрій такий. Е, заспокойтеся. Знаєте, як я кажу, знайдіть басейн, знайдіть е, бар, візьміть щось прохолодного, з'їжте морозива або підіть до моря і просто посидьте двадцять хвилин, дайте організму зрозуміти, що все, ми вже прилетіли, ми вже нікуди нас не трясе, не везе, нічого. Перезавантажитись. І дайте собі хоча б декілька годин сну. От декілька годин сну вирішує все. Навіть якщо ви прилетіли в десятій ранку, не треба зломи голову летіти на пляж. Повірте, не буде вас того кайфу від того пляжу. Що заснете в перший день, обгорите там і будете потім до кінця відпустки сидіти в номері і мазатися кремами. На що воно вам треба? Просто лягли, відпочили. Можна на барі відпочити, до речі. Да, можна не обов'язково спати. В номері можна піти на бар і там поспати. Випити щось розслабляючого і там відпочити. А потім ви, прокинувшись, тож ви будете відпочивши вже, ви будете вже розуміти, що ви на відпочинку, ваш організм розслабиться, і ви отримаєте такий просто божевільний кайф від цієї подорожі, повірте мені. А чому я це розповідаю?
Бо колись давним-давно, в далекому дві тисячі шістнадцятому, я летіла на відпочинок в класнючий готель. Просто. Нам перенесли вильот. Він мав бути зранку, поставили його на вечір. Ну, це статистика, це нормально. Коли я лечу, то якісь зміни вильоту будуть або туди, або туди. Зазвичай в більшу сторону, але менш з тим. Ми їдемо до Києва. Ми а, чекаємо рейс в аеропорту. Ну і тут в шостій вечора ми вже сідаємо в наш рейс. Ми вилітаємо, ми стомлені. Всю, з самого раночку в дорозі, вже більше дванадцяти годин в дорозі. Летимо. Летимо, приземляємося, якийсь пілот був, чи то перший раз за кермом, чи що, не знаю, але так душило вуха, що я просто плакала. Перший раз в житті я плакала. До речі, щоб не душило вуші, беріть з собою бервухи. Обов'язково. Вони зменшують зовнішній тиск на барабанні перетинки, тому що саме основне, чому болять вуха? У нас тиск іде ззовні. Він починає душити, починає боліти. Коли у вас є бервухи, вони цей тиск зменшують. Це перше. Щось обов'язково жуйте. І можна капати каплі, але обов'язково порадитися з лікарем. Є каплі вушні, які можна закапати, вони розслабляють внутрішнє вухо, знімають ось цю напругу і теж буде набагато легше переносити перельот. Менш з тим. Поїхали далі. Летимо, ми приземляємося в аеропорту, це вже була десь година дев'ята-десята, до готелю ми приїжджаємо майже в дванадцятій. Заходжу я в готель. Я, тревел-експерт, залазить в готель, як я це називаю. Прийшли, все, добре. Вже перше, вони такі, залиште речі, ідіть повечеряти. Тобто нас одразу відправили на вечерю, нічний супчик це називається. Ми прийшли, повечеряли, і тут нас ведуть в номер. Я заходжу в номер. Мені все не так. Геть колір стін мене бісив. От просто мене бісив колір стін. В результаті в мене ще й не працює кондиціонер. Я психую, я хочу вже лягти спати, помитися, лягти спати, і я психую, бо в мене не працює кондиціонер. Що я роблю в цей момент? Як думаєте? Правильно, я дзвоню на ресепшн. Бо я ж знаю, як дзвонить на ресепшн, розумієте? Я дзвоню і говорю, що так і так, в мене не працює кондиціонер, я хочу лягти спати, а в мене така біда. По ту сторону, я розумію тих людей, бо вони так само, як я, працюють з людьми і знають, що в такій ситуації робити. А вони кажуть, перевірте, будь ласка, чи у вас зачинені двері на балкон. І я така, угу. Розумію, що ми приїхали, ми вийшли на балкон, подивилися, і двері назад не зачинили, а кондиціонер не вмикається, коли відкриті двері. Я така, угу, дякую. І поклала трубочку. І в момент, коли я кладу трубку, знаєте, що я бачу? Листочок, надрукований біля телефона. Я беру його і читаю. І там чорним по білому написано, як що працює, де працює, і якщо не працює кондиціонер, то він не працює при відчинених вікнах і дверях.
Але ви розумієте, я була вже досить довгий час в дорозі. Я вже настільки була роздратована всім, що я вже була готова. Якби мені в той момент сказали, через півгодини, Люба, рейс додому, я б стояла б на ресепшені. От, от з таким настроєм я приїхала. Оце ось цей синдром першого дня. Зате на наступний день ми вранці прокинулися, виспані, odчиняєш двері, там море, тут пальми, тут басейн, там вже чуєш, що в ресторані готується їжа. І ти на такому повному кайфі спускаєшся вниз, одягаєш купальники і відпочиваєш. Просто йдеш, відпочиваєш. І далі все прекрасно. До речі, ми говоримо зараз про синдром першого дня, але хто мене слухає, хто дослухається до моїх порад, то в того цей синдром буде такий мінімальний. Я розумію, що роздратованість все рівно буде, але вона мінімальна. І ось мені пишуть: Люба, доброго дня. Приїхали, поселилися. Море і погода супер. Номер нормальний, але немає е, кондиціонера, тільки центральний, ну, але веч- і вечором включають, ну це якби є. Е, вигляд на сад, басейн. Е, і я, і Іра, ми в захваті від гір та природи. Емоцій просто поверх. От, все. Синдром першого дня майже, <laughs> майже пройшов. В загальному, в загальному, зовсім по-іншому ти сприймаєш це все на наступний день. До речі, тим, хто не написав мені, як він приїхав на відпочинок, я їм пишу через два дні. Доброго дня, як проходить ваш відпочинок, чи все гаразд, можливо, щось потрібно допомогти. Але я ніколи не пишу в перший день. Бо якщо написати в перший день, все не так. Просто і басейн з хлоркою, оказується. Розумієте, це ж, це ж печалька. Басейн з хлоркою. Це ж не можна так. Звичайно, вартість послуг ніколи не буде стояти на останньому місці, тому що ми рахуємо кошти, ми грамотні люди. Але комфорт завжди ставте над. Дякую вам всім за перегляд. Буду безмежно вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Можливо, маєте якісь запитання, пишіть. Посилання на наші сторінки є також в описі до цього відео. А я буду чекати вас на наступних зустрічах за кавою з Любанею.